Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні я, Оля, знімаю відео розпаковку останніх 5 нових ароматів в мою колекцію. Напевно, це відео найочікуваніше за останній час для мене, адже ці аромати я тримала, не розпаковувала, і зараз з вами разом ми це зробимо. Отже, перший аромат, який ми зараз розпакуємо разом з вами, це аромат Balenciaga. Це наступний аромат цього бренду, який я вподобала і придбала собі в колекцію. І цей аромат Balenciaga Paris, він культовий, він також давно знятість, але на онлайн-сервісах парфумерних ви ще можете придбати подібного роду аромати. І, власне, я це зробила, коли побачила цей аромат за дуже гарною ціною. Тож, розпакуємо його разом. Трошки ASMR-контенту, як завжди. Власне, тепер дізнаємося, що це за аромат. Насправді, я аромат цей придбала всліпу. Тож, тільки за відгуками та коментарями я знаю, що цей аромат дійсно класний. Сьогодні дуже вітряна погода, все злітає. Я сподіваюся, що мій мікрофон не буде дуже гучно ловити цей шорох. А ми розпакуємо Balenciaga Paris. Так, я знала, що він також в цьому мішечку, такому симпатичному продається, і це повний набір, скажімо так. Отже, перший затест цього аромату. Квітковий аромат. В ньому я відчуваю ірис, корінь ірису саме і якісь ще квіти. Я насправді не пам'ятаю його піраміду досконально, але оцей аромат, він, напевно, такого стилю, як Шанель номер 5 в туалетній воді. Це ірис, такий трошки гіркуватий. Корінь ірису саме зараз я його так відчуваю, але треба, звичайно, його нанести на шкіру, протестувати і Власне, далі я зможу зробити більш детальний огляд. І от, власне, зараз цей аромат на блотері розкрився, і я відчуваю тут саме ту квітковість, фіалкову квітковість, яка от заявлена в цьому ароматі. Тобто спочатку я відчувала такі трошки гіркуваті ноти, але за ці гіркуваті ноти відповідає листя фіалки. А за квіткову частину саме ця фіалка. Дуже ніжний аромат. Чимось трошки мені нагадує зараз Insolence в туалетній воді від Guerlain. Але, звичайно, це дуже різні аромати. В цьому ароматі немає саме тієї такої кислуватої ягідності, і це дуже класний аромат, який я 100% буду носити навесні. І наступний другий аромат – це просто неймовірна моя бажанка, адже я його затестила в парфумерному боксі, який ходив серед парфзахоплених, і я розтестувала, рознюхала цей аромат на своїй шкірі. І це щось неймовірне, це Amouage Imitation. Такі аромати розпаковувати дуже приємно. Напевно, після Xerjoff це найкоштовніший аромат в моїй колекції на сьогодні. Мені дуже подобається дизайн цих флаконів. Власне, давайте подивимось на нього. Такий дуже милий флакончик з магнітною кришечкою. Вже з розпилювача він просто неймовірний, має аромат. Нанесемо. І цей вітер, він допомагає насправді рознюхати цей аромат, адже цей аромат дуже шлейфовий. Це аромат для мене про таку зелень. Чомусь цей аромат, він для мене має такий зелений колір, якщо так можна сказати. В старті я дуже гарно відчуваю білі квіти, це апельсиновий цвіт, це квіти жасмину, але от саме тут я би сказала, що тут такий достатньо зелений жасмин. От я відчуваю цю зеленість цього аромату через жасмин, через трошки смородину, і от все це в альдегідах заховано, дуже зглажений такий аромат. Цей аромат присвячений смородині, але насправді я от не відчуваю тут чисто вираженої такої смородинової ноти, от як, наприклад, в L'Ombre dans l'Eau Diptyque, там просто дуже яскраво виражена така зелене листя смородини, ягода смородини. В Amouage Imitation, так, звісно, є десь цей акорд, але я тут відчуваю ці альдегіди, які є і заявлені в цьому ароматі, вони з цими зеленими нотами поєднуються в якусь таку от дуже приємну шлейфову хмаринку. І сьогодні я ще не наносила на себе жодного аромату, тож я думаю, що саме Imitation я хочу наносити прямо зараз. О, Боже. І, до речі, зараз от саме в цьому розпиленні я розчула трошки троянди, яка також заявлена в цьому ароматі. Відчувається і також ця нота. Дуже крутий, класний аромат, про який я дійсно мріяла після першого затесту з цього парфумерного боксу. Тож, власне, сьогодні в мене аромат Imitation з'явився в моїй колекції. І наступна третя новинка в мою колекцію – це аромат від Сержа Лютанса Fleurs d'Oranger. Власне, як і завжди, як і попередні два аромати, давайте зробимо цю розпаковку разом. І, власне, цей аромат я знала перед покупкою. Це не була покупка всліпу, як Balenciaga. Тож, цей аромат я тестувала на шкірі, розносила. І дійсно це була така дуже виважена покупка. А ці аромати Сержа Лютанса, вони такі, як конструктор, <laughs> вони зроблені з декількох частин. Це от такий розпилювач з трубочкою, я його зараз відкладу. Адже ці флакони, вони можуть бути як у вигляді сплешу, так і використовуватись з розпилювачем.
Тобто сам аромат, він має таку кришечку, це сплешик. І далі я вже накручу цей спрей для того, щоб ми могли зробити з вами затест. Тож, власне, тепер ми маємо флакон зі спреєм і ми зробимо перший затест. Це вже не перший аромат моєї колекції, це вже буде навіть п'ятий аромат в колекції Serge Lutensів у мене. І це один з найулюбленіших ароматів, а особливо на літо. Тож, тут, власне, дуже багато квітів і квіти апельсину. І я тут відчуваю ще жасмин. І ніби сік апельсиновий навіть є в цьому ароматі. Такий соковитий, яскравий аромат на літо. І от далі в розкритті я в цьому ароматі ніби відчуваю такі чайні ноти, ніби тут навіть є така гіркота зеленого чаю з жасмином, от власне. А скоріше за все, це може ще бути ніби ветивер. Такий трошки дерев'яний стає цей аромат в базі. Класний. От, власне, раніше я так не полюбляла аромати з квітами апельсину, з жасмином. Зараз всі новинки майже в моїй колекції, в них є нота жасмину. От, власне, як в Imitation там є жасмин, Fleurs d'Oranger, тут є квіти апельсину. І далі ви ще побачите сьогодні в моїй колекції новинки з нотою квітів апельсину та жасміну. Тож, будь ласка, додивіться це відео до кінця. І наступний, четвертий аромат, новинка в моїй колекції і новинка серед брендів в моїй колекції – це аромат Лісандра від бренду Le Couvent. Власне, правильно вимовляти цю назву навчив мене Максим, власник телеграм-каналу «Макс та Пахощі». Я залишу посилання на його канал в описі до цього відео. І, власне, Максиме, дякую тобі за цю науку, адже французькі назви – це, як завжди, щось неймовірне. Креативним директором цього бренду є мій улюблений маестро-парфумер Еліна. Тож я, купуючи такі аромати всліпу, просто впевнена на 100%, що це буде гарний аромат, адже майже всі аромати Еліна в моїй колекції – це найулюбленіші аромати. Тож, власне, наступний аромат Лісандра давайте розпакуємо разом.
І, власне, тільки зараз я помітила, що з цієї сторони коробочки все про креативного директора Жан-Клода Еліна написано, вся інформація про цей аромат є, тож, власне, обожнюю такого роду презентації. Тож затестимо новий, придбаний всліпу аромат від Маестро. І це прекрасно. Я розношу цей аромат і зроблю ще додаткові якісь висновки про цей аромат, як він сидить на моїй шкірі, чи швидко він злітає, яка в нього стійкість і шлейфовість. І, напевно, ще зроблю допис в телеграм-каналі. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео і дивіться мої нові пости про ті аромати, що були придбані і розпаковані в цьому відео. І останній, п'ятий аромат цієї розпаковки – це аромат явно не на літо, але я обожнюю такі орієнтальні амброві аромати теплі. Тож, власне, наступна новинка в моїй колекції від бренду Le Couvent під керівництвом Жана Клода Елліна. Все тут написано, але будемо зараз розпаковувати разом і нюхати. Це найголовніше. Я там чую, як вітер розкидує коробки. Ну що ж. По-перше, дуже класний дизайн. Я обожнюю такого типу картон. От він такий матовий трошки, от ніби такий приємний на дотик, ніби як це називається, велюр, вільвет. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за відчуття такі класні. Я забула сказати назву цього аромату, це Fort Royal. Це відомий аромат бренду Le Couvent. Отже, спробуємо цю красу. Я впевнена, що це буде краса. О, я вже відчуваю.
Так, от знаєте, така тепла орієнтальна амбра, але тут от щось є таке ніби пряне, які ще тут є прянощі, дуже такий він свіжо-пряно-амбровий, я би так назвала його. Це в стилі Амбер Султан Сержа Лютанса. Це також в стилі трошки Гран Суар Кюркджана, але все ж таки от і Амбер Султан, і Гран Суар, вони такі теплі амброві аромати, а тут я відчуваю ніби якусь свіжість ще. І от зараз я почала відчувати ту збірну ноту, яку назвали «Дикі ягоди» в піраміді. От саме ця свіжість – це від цього акорду. Так, це насправді не та пряна свіжість, про яку я думала на початку. Це, власне, така ягідна, трошки кислувата нота. Цікаво, чи буде він класно влітку носитися. От я думаю, що десь на прохолодний вечір, от приблизно як зараз за вікном, це такий дуже, прохолодний вітер. І я думаю, що цей аромат, він не тільки буде освіжати, а ще і навіть зігрівати своїми такими от смолисто-амброво такими теплими нотками. Форт Роял, класний аромат. Я задоволена своїми покупками всліпу в черговий раз, власне. Тож я вам вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Ми з вами сьогодні розпакували новинки, які я придбала от нещодавно, новинки в мою колекцію, нові бренди, як Le Couvent. Тож, будь ласка, ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви дивитесь це відео не підписаним, то тисніть на цю кнопочку і робіть її сірою. І всім гарного настрою!